Я по скверу йду, день ясний струмениться і лоскочеться променем. Спробуй, спіймай. Позлітались на крихти вертляві синички. В світі іншого місця, напевно, нема. В світі міста нема. Там, де серце, мов рибка, за водою пливе, і так хороше їй. Я люблю тебе, Києве, вірно й нестримно, і тобі довіряю вінок своїх мрій. Рідне місто моє, я тебе пам'ятаю на усіх історичних шляхах поколінь. У пожовклих каштанів про щось запитаю і вклонюся своїй українській землі. Там Шевченко стоїть у задумі одвічній, серед тих листопадів, зимових завій. Наш кобзар сподівається, певно, та вірить, що Вкраїну любитимем ми так, як він. Як покличуть туди, де туман Альбіону, де робота є краща, де гроші дають, все одно повернусь, тут я буду доскону, бо не зможу залишить Вкраїну свою. Я сюди повернусь, як весною лелеки, в той куточок Подолу, де церква стара. Із далеких країв, із мандрівок далеких сповідатися в лаврі на схилах Дніпра.